Коли Хмельницький засипає снігом, прибирати його мають не тільки комунальники, але й підприємці, відповідальні за чистоту на своїх локаціях. Нехтуючи цим правилом, люди можуть отримати штраф. Чи варто так карати за засніжені території, запитаємо хмельничан.
Напевно, так. Ну, по-перше, це незручно.
Можливо, в окремих випадках так, але потрібно досліджувати там. Може, якісь обставини є, які заважали йому прибрати. Не знаю. Ну, я не думаю, що це треба робити отак з кожним.
Я рахую, що варто, того що це об'єкт, де вони працюють, де вони, ну, заробляють свій дохід, і якщо метр там на три приберуть, ну нічого такого немає. Тут комунальні служби, а коло магазину, чи якщо ти йдеш на фірму заказувати вікна, ти не розчистив там, впав, поламав ногу, ну це неправильно.
Ну, попередження повинно бути біля своїх магазинів, біля своїх підприємств вони повинні почистити.
Та ні, кожен свою має виконувати роботу, є комунальники для цього, вони потрібні це робити.
На мою думку, в першу чергу треба контролюючим органам, які зобов'язані контролювати за цим, за цією діяльністю, зобов'язані проїхати, пройтися і попередити підприємців. Тобто повинен бути якийсь діалог між підприємцями і органами влади, тобто контролюючим органом, не зразу застосовувати заходи репресій.